Скажіть, будь ласка, що зараз в селі Макухівка відбувається? Чому ви тут і чому скільки працівників міліції? Мої збиратели тут вийшла немножко така між місцями і населенням Ромов. Те, що приблизительно було таке немножечко, як в Подільської області. Ну, тут хтось, мабуть, провокує ті всі ситуації, які зараз. Ну, благодаря міліції, яка зараз вточила, ви бачите, зараз дякую їм, що вони не, не подалися цим провокаціям і ограничують стичку з цими ромами і это. Я думаю, що вони доведуть до логічного вот всю ситуацію, яка в правому полі. Я думаю, що це все правильно. Я бачу, що Ми ви, все... як депутат районної ради, проявили ініціативу, да, ініціативу що да, працівники да, міліції адекватно зараз діють, так? Адекватно, милиці, діють, да? адекватно вони, так. Да, вони абсолютно дійсно адекватно реагували на ту ситуацію, яка виникла в цьому село Макухе, в якому я є збирателем. Я бачу, Это... що ситуація вже локалізована, да, локалізована і все, да, все стихло, да, да. да. так. Да. Я думаю, що ці роми, мабуть, уїхали від І тут багато ромів хороших. Действительно, я вчора поздравляв чи позавчора поздравляв їх із першим днем в школу днем знаний. І это, ну вот мы, наша активна учасниця Світлана Ніколаніла мені і сказала, що така ситуація тут возникла. Я сразу отреагировал на всі, абсолютно на всі ті деяния, которые это саме.